Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ліхтарик, який без перебільшення можна назвати ліхтарик-бестселер, бо він найкращий у поєднанні, на мій погляд, ціни та якості. Називається він SOFIRN SC18. Також він випускається як Wurkkos VK03. У мене колись давно вже був огляд на каналі цього ліхтарика. Зараз вирішив трошки <laughs> нагадати за нього знову, ну і подивитись, який він є, коли називається SOFIRN, яка в нього комплектація. Чому поєднання ціни та якості? Бо його можна купити зараз на OLX, що я зробив там 500-600 гривень. Це взагалі за вартістю якогось лінзовика, да, дешевого китайського. Тому це, я вважаю, дуже круто. Що, давайте розпакуємо. Комплектація. Сам ліхтарик іде. Прикольний. Клас. Дуже якісно зроблений. Так, Type-C кабель. Теж доволі якісний, прорезинений. Це все дуже-дуже в нього зроблено. Ну, Sofirn і Wurkkos зроблено якісно. І тімлячок з двома резиночками, змінними ущільнювачами сюди і сюди. Ну, дуже-дуже круто. Тут у нас стоїть заглушечка. Ага, акумулятор софірновський. Вони доволі якісні, я перевіряв їх на ємність, і вони відповідають їй. Тобто тут десь 2900 є точно. Доволі якісно зроблені. Різьба анодована. Дуже-дуже круто. Насічки є. У Wurkkos VK03 ще в комплекті кладуть таке люмінесцентне кільце з написом Wurkkos, яке можна надягти сюди. Тут його немає, тому можна вирішити, що SOFIRN більш бюджетне рішення, але це не важливо, я його ніколи не використовував. Ще у VK03 все таке саме, але тут іде насічка такою черепашкою, а тут кільцями круглими. Тобто, а так загалом різниці ніякої немає. Ну і там акумулятор білий Wurkkos внутрі. А так це однакові, абсолютно однакові ліхтарики. Так, роз'єм Type-C. Прикольний, але дуже близько знаходиться біля країв. Тобто вставляти широкий кабель від Samsung, я думаю, що не вийде. Це, до речі, було проблемою, да, і на тому ліхтарику я про це казав. Вау. Так, демонстрація режимів і попередньо характеристики ще проговоримо. Тут іде світодіод SST40, що теж дуже круто за таку вартість, бо загалом на дешеві ставлять SST20. Я взяв версію 6500 кельвінів. Я вважаю, що вона найкраща, світло біле, приємне. Є версія 5000 кельвінів, але на неї всі сваряться, кажуть, що він такий зеленуватий світодіод, неприємний. Ну, тобто вона не дуже популярна. Вага без акумулятора 55 грамів, довжина 101,5 мм, діаметр голови 24,7 мм.
Є в ньому захист від переполюсовки, захист від перезаряду і захист від перегріву. Тобто тут стоїть плата АТР. Все, що є, <laughs> все, що необхідно, тут в нього є. Товста голова, дуже якісна. Метал, є ребра охолодження, метал товстий, важкенький він. Тобто сильно перегріватись, ну, на турбо, звісно, всі перегріваються, він не повинен на звичайному режимі і повинен довго тримати яскравість. І так, демонструємо режим. Режим звичайний, о, яскравий. Зміна яскравості. Затискаємо кнопку, і у нас три рівня яскравості. Потім подвійний — це турбо. Вау, яскраво. В звичайному режимі потрійне натискання — це стробоскоп. Все, повернулись. І в вимкненому режимі при довгому затисканні це Moonlight, на якому світитиме дуже-дуже-дуже довго він. Все дуже просто, лаконічно. Хотів ще додати, якщо вірити інструкції, і це перевірено, в принципі, час автономної роботи в нього дуже класний. Тобто в режимі турбо і в режимі максимальному там 2,3 і 2,6 години відповідно, 2,5 години. Це прикольно на максимальній яскравості. На середній вже 6 з лишнім годин. Це дуже-дуже круто. І на мінімальній 23 години він працює, що я вважаю дуже круті показники. Да, в Moonlight там взагалі безкінечно. Не знаю, 230 годин написано. Це круті показники, це довгограючий ліхтарик, тому для роботи взагалі суперський варіант. І тепер ще хотів перевірити його роботу від павербанка. Він заряджається і працює, але вибір режимів у нас недоступний. Лише середня яскравість. Бо навіть мінімальна, важко сказати. Середня або мінімальна. І ось у вас індикація, він заряджається. Коли зарядиться, буде світити зеленим. Світить зеленим, коли заряджений. Коли світиться красним, це половина заряду. Якщо блимає червоним, то це вже менше 20%. Отака от у нього йде індикація. Ну, то у мене тут з павербанком іде теж вузенький USB кабель, тому зайшов легко. Але, повторюсь, всі сюди не підійдуть, всі підряд.
Ну і наостанок поговоримо про переваги та недоліки. Ну, хоч його вартість, але недоліки також є. Переваги: ціна, він копієчний, 500-600 гривень, я вважаю, за такий класний ліхтарик, маленький. Це не гроші взагалі. Дуже надійний, анодування, потужна кришка, тобто закручується і так хоп, і мертво зупиняється. Дуже супер. Комплектація класна, добрий USB кабель. Зараз нормальний Type-C кабель окремо коштує гривень 300. Тут він є. Тімляк, резиночки, це все також є. Доволі яскравий, 1800 люменів максимально в турборежимі, та і без нього. Тір оптику він має, тобто світить доволі далеко, на 100 метрів легко, я думаю, без проблем. Ми потім перевіримо, перевірили, я маю на увазі. Ну і розміри, це дуже-дуже круто. В принципі, проблем жодних немає. Да, і ребра охолодження, дуже він такий важкенький, добротно зроблений. Анодування різьби теж зроблено на високому рівні. Дуже круто. І ось є ущільнювач. Да, тут IP54, здається, вологозахист.
Треба подивитися, за це точно не пам'ятаю. Ну а недоліки, ну, по-перше, магніт. Блін, ну за такі гроші додали б сюди магніт. Це було б взагалі круто. Тобто поставив ще при магнітів його супер. До того ж, такі кришки є на більш нових ліхтарях SOFIRN, і вони вже йдуть з магнітом. Але я не бачу проблеми, як деякі роблять, отут його засунути під пружинку, пластину, якийсь магніт оцей плоский, і в принципі все у вас буде. І другий — це його кнопочка. Тобто так просто її нащупати дуже важко. Тобто тут резинка, все, вона дуже невиразна. Ну і робота її така не дуже прям <laughs> маленький дуже ход. І з цим пов'язаний інший недолік, це вона вмикається в кармані. У мене попередній був, він постійно вмикався в кармані. І для цього його треба блокувати. Блокується він, я це не показав, наступним чином. 4 натискання. Все. Натисли, жодних проблем немає. Все, ввімкнули і зараз використовується. А так, взагалі, це просто суперський ліхтарик. Можна сховати в любу сумку, в рюкзачок, на невеличку сумочку і користуватись для своїх цілей. Все, всім дякую, гарного вечора, пока-пока.